Я весь час чекав маму. Думав, що це якась помилка, що мама все ж таки кине все і повернеться до нас, але цього не сталося. Мама не з'являлася, а тато не став приховувати від мене. Сказав, що я вже доросла дитина, маю знати, що мама ніколи не повернеться, бо в неї вже своя сім'я та своя дитина. Мені було дуже нудно одному. Правда, я намагався сам розважати себе, тато ходив на роботу, потім ми ввечері разом відпочивали, гуляли. Я попросив у тата цуценя, але він сказав, що собака – це велика відповідальність, що я ще маленький, а він постійно буває на роботі. Я, звичайно, тоді засмутився, але нічого не сказав татові. Адже тато робив усе для мене, щоб мені було добре та комфортно. Одного разу тато прийшов додому з однією жінкою і сказав, що це моя нова мама, і вона буде жити із нами. Я пішов у свою кімнату і плакав. Я вважав, що більше не потрібний своєму батькові, і вирішив більше не спілкуватися ні з його дружиною, ні з ним. Мені всі діти у дворі казали, що я більше нікому не потрібен, і мене незабаром відправлять до дитячого будинку. І я почав плакати. І навіть коли прийшов додому, то почув уривчасті фрази. Моя мачуха казала батькові, що йому там сподобається, і я вирішив, що мене везуть до дитбудинку. Я розплакався. Татова дружина підійшла до мене і зрозуміла, що я чув це все, що вона сказала. А насправді вони з татом купили дачу та цуценя для мене. Тільки хотіли зробити сюрприз. Я просто плакав від щастя і зрозумів, що тато мав рацію.